Саме яблука впевнено займають друге місце у світі за популярністю з часткою 16% світового виробництва фруктів. За цим показником вони поступаються лише бананам, на які припадає 22% світового виробництва фруктів. Тож, якщо ми говоримо про харчування при діабеті, то оминути таку тему, як яблука, просто неможливо. До речі, статті про банани та виноград, які є третім за популярністю серед фруктів у світі, з часткою 15,5%, незабаром так само будуть на цьому каналі. Очікуйте. Хоча яблука є звичним фруктом на столі в українців, однак при цьому вони не є автентичними для України і навіть для Європи. Археологи стверджують, що вживати яблука люди почали близько 8,5 тисяч років тому. Хоча зараз яблука завжди завдяки своїй високій врожайності та поширеності у садках вважаються одним з найдешевших фруктів, у давнину вони були ознакою розкоші та багатства, а до Європи потрапили завдяки римським солдатам. Їх батьківщиною вважається передгір'я Алатау у Казахстані. Навіть назва їх колишньої столиці Алма-Ати перекладається як яблуко. Також цей фрукт є на гербі цього міста. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Оскільки протягом історії людство винайшло сотні, якщо не тисячі сортів яблук, які відрізняються за вмістом цукрів, твердості, придатності до зберігання, швидкості визрівання, поділяються на літні, осінні та зимові сорти. Кислі сорти яблук відрізняються від солодких більш високим вмістом яблучної кислоти, яка надає їм характерного терпкого смаку. Ці яблука можуть здатися менш привабливими для тих, хто віддає перевагу солодким фруктам, але вони мають низку переваг і знаходять широке застосування в кулінарії. Зокрема, кислими є такі сорти, як Антонівка, Симиренко, Гренні Сміт, Андріївський, Паперівка, Бреберн, Айдаред, Північний Синап.
Загалом кислотність яблук досягається за рахунок підвищеного вмісту вітаміну С. В середньому яблука з кислинкою містять його близько 14% добової норми. Однак в кислих сортах їх вміст є вищий, у солодких сортах дещо нижчий. Крім того, яблука містять вітамін К 5% добової норми. У меншій кількості містяться вітаміни А, Е, В1, В2, В6. Однак, якщо у вас підвищена кислотність шлунку, то кислі сорти яблук не дуже вам підійдуть. Плюс також після таких сортів у роті часто залишається відчуття оскоми, а це також не всім подобається. У такому разі варто віддати перевагу солодким сортам яблук. Цукеркове, медуниця, китайка золота рання, Golden Delicious, білий налив, Гренні Сміт, Фуджі, Макінтош, Red Delicious, Pink Lady. Яблука містять велику кількість корисних поживних речовин, таких як вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Ось деякі складові яблука. Вода близько 85-90%, вуглеводи близько 14%, дієтичні волокна 2-3%, вітамін С близько 7% рекомендованої денної норми, вітамін К 2% норми, вітамін В6 близько 2% норми, різні мінерали, такі як кальцій, калій, магній, фосфор та мідь, антиоксиданти, такі як кверцетин та катехіни. <clears throat> Також яблука містять фенольні сполуки, допомагають захистити організм від окислювального стресу та запобігають пошкодженню клітин. Пектин підтримує здоров'я кишково-шлункового тракту та знижує рівень холестерину в крові. Каротиноїди, які можуть покращувати зір та запобігати деяким захворюванням. Флавоноїди, що можуть допомогти захистити організм від захворювань серця та інших захворювань. Кальцій. Яблука містять певну кількість кальцію, який сприяє здоров'ю кісток та зубів. Калій. Цей мінерал важливий для роботи серця та нервової системи. Яблука містять значну кількість калію, що може допомогти знизити рівень кров'яного тиску та знизити ризик захворювань на серце.
Якщо ми маємо проблеми з діабетом, то варто звернути увагу на колір яблук. Червоні яблука багаті антоціанами, речовинами, які уповільнюють старіння організму і покращують гостроту зору. Зелені яблука містять менше цукру і алергенів. <clears throat> Особливості споживання: краще їсти яблука, свіжі яблука краще їсти, не їсти людям із захворюваннями підшлункової залози та кишечнику. Здоровій людині корисні і червоні, і зелені, і жовті яблука. Людям похилого віку слід обирати яблука з найменшою кількістю зайвої фруктози, нейтральні, несолодкі і не кислі. Як правило, це жовто-зелені яблука. Власне кажучи, серед фахівців немає однозначної відповіді на питання, які яблука є найкориснішими. Кожен із трьох основних кольорів яблука – червоний, жовтий та зелений – корисний по-своєму, тому найкраще їх просто чергувати. Важливою є кількість та час прийому яблук, адже при всій їх корисності тут головне не перестаратись. Норма для здорової людини – 2 великих яблука на день, для дитини – одне яблуко. Також краще їх їсти у першій половині дня, однак вже після прийому їжі. Не рекомендується їх вживати перед сном, однак яблука є чудовим перекусом. Також яблука не рекомендують під час загострення виразкової хвороби шлунка або 12-палої кишки, а також у післяопераційний період. І ще одна порада, якщо маєте підвищену кислотність та як наслідок печію, то варто вживати печені яблука. Власне кажучи, якихось значних застережень для вживання яблук немає. Єдине, у насінні яблук міститься смертельно небезпечний ціанід. Втім, для серйозного отруєння його є надто мало, однак від зерен яблук краще відмовитись і не ризикувати. Також при коліті та здутті живота яблука їх можна вживати, однак без шкірки. Загалом при діабеті яблука належать до фруктів, які дозволено вживати. Однак при цьому все ж слід дотримуватися деяких правил, які допоможуть вам уникнути різких стрибків рівня глюкози. Яблука містять вуглеводні, зокрема природні цукри, як фруктоза, глюкоза та сахароза. Однак вони також містять велику кількість клітковини, вітамінів, мінералів та інших корисних речовин, що робить їх цінними для збалансованого харчування. Глікемічний індекс яблук коливається залежно від їх сорту. Однак в середньому він складає 39 одиниць, Він низький і не викликає різких стрибків глікемічного індексу. Яблука для людей із діабетом корисні з кількох причин. Вміст клітковини, що сприяє зниженню холестерину та покращує перистальтику кишечника, травлення кишківника. Вона сповільнює травлення, відповідно зменшує стрибки глюкози в крові. При цьому варто їсти цілі яблука зі шкіркою, адже у ній та у м'якоті знаходиться клітковина без насіннєвої коробки. При цьому треба розуміти, що яблучний сік не містить значної кількості клітковини, натомість насичений цукрами, тож не є корисним для діабетиків. Регулярне вживання яблук може допомогти знизити інсулінорезистентність, що впливає на зменшення рівня цукру в крові. Цей ефект досягається завдяки наявності в яблуках поліфенолів. Поліфеноли – це антиоксиданти, які мають властивості зменшувати запалення чи покращувати чутливість до інсуліну в клітинах. Вони допомагають контролювати рівень цукру в крові та підтримувати нормальну функцію підшлункової залози. Також, як я вже зазначав, кращим варіантом при діабеті є саме зелені яблука, які містять менше цукру. Як і здорові люди, при діабеті краще включати до раціону на сніданок, перекус або як частину основних страв. Ці фрукти варто поєднувати з білками та здоровими жирами для зниження глікемічного впливу. Білки та жири більш повільно перетравлюються, тому допомагають людині довше відчувати ситість. Наприклад, можна їсти яблука з горіхами, сиром або йогуртом, щоб зменшити кількість всмоктування цукру. Поступове та стабільне вивільнення глюкози в крові допомагає уникнути різких коливань глюкози, що особливо важливо для людей з діабетом. Це може допомогти підтримувати стабільний рівень енергії протягом дня та покращувати загальний стан здоров'я. І на завершення. Ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.